Мене звати Володимир Левчук, мені двадцять два роки, я айтішник, відповідно цікавлюсь цією сферою. Поштовхом до народження ідеї стало те, що існує брак інформації про українське кіно та шедеври світового кінематографу. З цього я зробив висновок, що Україні та за її межами потрібно якісне та потужне джерело інформації про українську кіноіндустрію. На даний момент сформована команда, розроблена загальна структура та автентичний дизайн. Унікальність проекту в направленості на вітчизняний продукт та фільми світової класики. Саме це ми намагатимемося доносити до широкого кола наших користувачів. Нас підтримує інтернет-спільнота «Гуртом» та активний український кіноглядач. сто тисяч ми витратимо на закінчення порталу та його технічну підтримку, а також на обладнання для запису відеоуроків та майстер-класів.